Зовсім скоро починається найбільш атмосферна і затишна пора року, а разом із нею і новий осінній кіносезон, який обіцяє бути максимально насиченим на хороші прем'єри. Тому сьогодні у мене для вас декілька найочікуваніших кінорелізів цієї осені, на які неодмінно варто звернути увагу. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, з вами, як завжди, Юрій, і сьогодні я розповім про сильну і глибоку кінематографічну роботу, що поєднує їдку сатиру і драму з моторошними трансформаціями людського тіла. Про захоплюючу кримінальну історію, насичену екшеном і гумором з відмінним акторським дуетом та оригінальним сценарієм, а також довгоочікуване продовження легендарної історичної саги про гладіаторів та багато чого іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Бітлджус, Бітлджус. Продовження культової фентезі-комедії про загробний світ від режисера Тіма Бертона, що вийде на великі екрани через довгі тридцять шість років після першої картини. До своїх ролей повернуться харизматичні Майкл Кітон і Вайнона Райдер, а також до зіркового касту приєднаються не менш відомі Моніка Белуччі, Вільям Дефо, Джастін Теру і Дженна Ортега. Сюжет фільму розгортається через ті ж тридцять шість років, коли три покоління сумнозвісної родини Діц після смерті глави сімейства повертаються в старовинний будинок у містечку Вінтервівер. Та невдовзі життя головної героїні Лідії перевертається з ніг на голову, коли її непокірна донька Астрід знаходить таємничий макет містечка і відкриває портал у потойбічний світ, вивільняючи божевільного привида з надздібностями, який знову захоче опинитися серед людей. За словами Тіма Бертона, у фільмі не буде жодних цифрових ефектів та новітніх постпродакшн технологій, а фільм постаралися зняти в дусі оригіналу, що разом із прекрасним кастом і при майстерній реалізації зробить його чудовим відкриттям осіннього кіносезону. Не говори зі злом. Американський ремейк одноіменного датського психологічного трилера дві тисячі двадцять другого року. Головні ролі виконали Джеймс Макевой і Маккензі Девіс, а режисером фільму виступив Джеймс Воткінс, який зняв відомі горори «Райське озеро» та «Жінка в чорному». У центрі історії опиниться звичайне американське подружжя, яке вирішує провести відпустку в розкішному заміському маєтку ідилічної британської родини, з якою вони познайомились недавно. Проте герої навіть не підозрюють, що зовсім скоро відпочинок мрії перетвориться для них на справжній кошмар, який буде сповнений дивних подій, психологічних випробувань та відчайдушної боротьби за життя. Фільм знімали у Великобританії в мальовничому графстві Глостершир, що ще більше додає картині жанрової атмосферності і загадковості, а судячи з моторошних епізодів трейлеру і прекрасної акторської гри Джеймса Макевоя, на нас чекає напружене, емоційне і вражаюче видовище.
Субстанція. Американський боді-горор від французької постановниці Коралі Фаржа, прем'єра якого відбулася на Каннському міжнародному кінофестивалі, де фільм отримав нагороду за найкращий сценарій. У центрі сюжету голлівудська зірка Елізабет Спаркл у виконанні Демі Мур, яка веде фітнес-шоу на телебаченні, поки керівництво не звільняє її, тому що з віком вона стала не така вродлива для телеекрану. Щоб повернутися в стрій, героїня наважується на крайні заходи і звертається до таємничої організації, що виготовляє інноваційний препарат під назвою «Субстанція», завдяки якому можна омолоджуватися на два тижні щомісяця. Та задля безпеки завжди слід зберігати баланс у використанні, що стає для героїні непосильним завданням і зрештою призводить до жахливих наслідків. Загалом на нас чекає сильна і глибока робота з точки зору кінематографії і драматургії, що поєднує їдку сатиру сучасного прагнення досконалості та жахаючого боді-горору з моторошними трансформаціями людського тіла. Самотні вовки. Американська кримінальна комедія знята за власним оригінальним сценарієм режисера Джона Вотса, відомого за трилогією фільмів про людину-павука з Томом Голландом. Продюсерами стрічки виступили зірки першої величини і давні друзі в реальному житті Джордж Клуні і Бред Піт, які також виконали у фільмі головні ролі. Сама ж історія присвячена двом загадковим особам, які за певну плату виконують специфічні доручення та без зайвих запитань можуть вирішити будь-які проблеми. І якось персонажі потрапляють у вир подій, які змушують їх об'єднатися, аби приховати сліди гучного злочину, проте неочікувано для них звичайна справа перетворюється на далеко непросте завдання. Фільм обіцяє бути насиченим екшеном та гумором, а відмінний акторський дует, оригінальний сценарій і досвідчений постановник – це все, що потрібно, щоб екранізувати цікаву та захоплюючу кримінальну історію, яка має всі шанси стати одним з головних хітів осені. Мегалополіс. Епічний та довгограючий проект режисера хрещеного батька Френсіса Форда Копполи, який написав сценарій для фільму ще в далеких вісімдесятих роках, але роботу над ним розпочав лише кілька років тому. На головні ролі були запрошені такі зірки, як Адам Драйвер, Шайа Лабаф, Грейс Вандерваль, Обрі Пласа та Джанкарло Еспозіто. В центрі цієї утопічної історії архітектор Серж Катерино, який мріє перебудувати альтернативний новий Рим у мегаполіс майбутнього для щасливого життя та процвітання його мешканців. Побудувати місто він планує за допомогою винайденого ним новітнього матеріалу із небаченими раніше властивостями, і задля реалізації масштабного проекту він вимушено вступає в протистояння з діючим мером міста Френком Цицероном. Сам Коппола заявляє, що це буде його найкращий фільм і головна робота всього його життя, а за словами критиків, які вже бачили фільм на попередньому показі, це дуже самобутній і ні на що не схожий кінематографічний гібрид, який поєднує в собі футуристичність з архаїкою і виглядає як те, що хочеться побачити на власні очі.
Джокер. Божевілля на двох. Довгоочікуваний сиквел мега успішного Джокера дві тисячі дев'ятнадцятого року від Тода Філіпса, в якому Хоакін Фенікс знову повернеться до ролі легендарного лиходія, а компанію йому складе поп-діва Леді Гага, яка з'явиться в образі антагоністки Гарлі Квін. Наприкінці першого фільму головний герой Артур Флек потрапляє у психіатричну лікарню для душевнохворих злочинців Аркхем, де історія його внутрішнього протистояння буде доповнена новими викликами та персонажами. У другій частині він зустріне кохання всього свого життя, харизматичну Гарлі Квін, з якою вони разом своїми методами намагатимуться виправити цей несправедливий і жорстокий світ. Виробництвом фільму займалася та сама команда, яка працювала і над першою частиною, і слід зазначити, що у сиквелі буде чимало музики, адже жанр фільму заявлений саме як мюзикл. Джокера за постановкою Тодда Філіпса безперечно можна назвати революційним фільмом із цієї супергеройської серії коміксів, і друга картина обіцяє бути достойним продовженням похмурої та напруженої історії про походження одного з найкультовіших персонажів всесвіту ді сі. Платформа два. Продовження іспанського фантастичного трилера «Платформа» дві тисячі дев'ятнадцятого року від режисера Гальдера Гастелу Урутія. Як і в першій частині, дія фільму розгортається у величезній багатоповерховій в'язниці під назвою Яма, яка знаходиться під землею і де життя будується за чіткою ієрархією. На кожному поверсі перебувають лише двоє ув'язнених, а в певний час з нульового до сотого поверху піднімається наповнена їжею платформа, даючи нерівні шанси на отримання харчів тим, хто знаходиться на нижчих рівнях, і тим, хто перебуває вище. Але цього разу у таємничій в'язниці з'являється дехто, хто в прагненні вийти звідси живим, починає встановлювати тут нові правила. За словами режисера, в продовженні команда прагнула розширити кіновсесвіт платформи за рахунок детально пропрацьованого сценарію та розвитку сюжету, повного сюрпризів і випробувань, що дозволить глядачеві разом із героями вирушити у цю загадкову темряву. Веном. Останній танець. Фінальна частина супергеройської серії фільмів про інопланетного симбіота Венома та його носія журналіста Едді Брока у незмінному виконанні Тома Гарді. Об'єднання Венома з Едді дало чоловікові надлюдські можливості, з допомогою яких він боровся з негідниками, та після того, як симбіот залишає Брока, він стає об'єктом нападу іншого лиходія, який намагається використати його для власних цілей. Дія третьої частини розгорнеться незабаром після подій фільму «Людина-павук. Додому шляху немає» двадцять першого року. Едді знову об'єднається з Веномом, з яким вони ще більше наблизяться до всесвіту Людини-павука, відправляться у небезпечну подорож, щоб врятувати невинних людей, та зійдуться в протистоянні з антагоністом Клітусом Кесіді. Попередні фільми отримали багато хвалебних відгуків та полюбилися поціновувачам супергеройських екшенів, а зважаючи на те, що режисером фільму виступила сценаристка і продюсер перших двох частин Келлі Марсел, можна очікувати на гідне завершення цієї історії.
Гладіатор два. Майже через двадцять п'ять років світ побачить продовження оскароносного «Гладіатора» Рідлі Скотта, який знову зайняв у створенні фільму режисерське крісло. Події відбуватимуться в Римі через двадцять років після основної сюжетної лінії під час правління імператора Комода, а головним героєм стрічки стане племінник імператора Луцій, роль якого виконав Пол Мескаль. У першому «Гладіаторі» Максимус рятував ще зовсім юного Луція та його матір і справив сильне враження на хлопчину, тож тепер Луцій сам стане славетним воїном. А оскільки на карту буде поставлено майбутнє всієї імперії, Луцій повинен буде забути минуле та повернути Риму і його народу колишню славу, щоб увесь світ знав, що справа Максимуса продовжує жити. Робота над створенням другої частини розпочалася ще далекого дві тисячі першого року, а чутки про продовження то з'являлися, то вщухали, а тепер через два десятиліття вже зовсім скоро ми отримаємо довгоочікуване продовження легендарної історичної саги про гладіаторів. Єретик. Американський психологічний трилер від студії А двадцять чотири з Г'ю Грантом у головній ролі та співавторів горору «Тихе місце» Скотта Бека і Брайана Вудса. В центрі сюжету дві послідовниці релігійної спільноти, які вирушають у гості до загадкового чоловіка містера Ріда, щоб розповісти йому про свій рух, однак на перший погляд милий співрозмовник виявляється божевільним атеїстом і жорстоким маньяком. Тож тепер дівчатам доведеться шукати вихід з його будинку, де він облаштував величезний лабіринт з безліччю пасток і жахливих тортур, які антирелігійний фанатик називає випробуванням віри. Стрічка поєднує в собі головоломку та моторошну естетику в стилі смертельного лабіринту і франшизи «Пила», а небезпечна ситуація, в яку потрапляють героїні, поставить перед глядачем безліч незручних запитань щодо віри і спасіння. Єретик стане першим для Г'ю Гранта за всі роки його роботи у кіно фільмом жахів, і треба сказати, що у британського актора дуже непогано виходить втілювати на екрані саме негативних персонажів, тому сподіваємося, що він не підведе і цього разу. На цьому в мене все. Якщо вам подобаються подібні добірки, тисніть вподобайку та підписку з дзвіночком, щоб завжди бути в курсі останніх новинок кіно. Також залишайте коментарі, доповнюйте мене та пишіть, які фільми плануєте переглянути восени, і зазирніть в опис та доєднуйтесь до Telegram. Всім дякую за увагу, бережіть себе і почуємось в наступному відео.